Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося з головним агрономом господарства Шпанівське Рівненського району Рівненської області Миколою Володимировичем Лазарчуком. Це є постійний клієнт разом в такій, як то кажуть, спілці дистриб'ютор Абіна і фірма DOLINA постійно використовують препарати фірми DOLINA на полі. Господарство нараховує 2000 гектарів і кожен рік використовують препарати Вимпел 2, обробка насіння, вимпел-к, оракул насіння, бор і тому подібне. Микола Володимирович, скажіть, будь ласка, декілька слів про свою задоволеність, чи якісь нюанси препаратів фірми DOLINA в цьому році і, можливо, на перспективу ми там досліди вам будемо давати і так далі. Будь ласка, декілька слів.
Ну, в загальному то ми задоволені препаратами компанії DOLINA. В основному ми використовуємо при протравленні озимої пшениці, вимпел, там, ячменю, от, і сої.
Так.
О, а також ще використовуємо такий бор долини. Це в основному на ріпак і сою. І там ще є ваші ті мікроелементи, кобальт і молібден.
Так, ну це соя теж.
Це на сої. О, і отак, і там трошки беремо ще ультра оракул зерно. В загальному ми задоволені препаратами долини. Надіюся, і в майбутньому будемо брати. Ми вже співпрацюємо давно ще.
Дуже вам дякую за співпрацю і надіюся на подальшу.
Надіюся, що будемо працювати.
Добре, дякую.